Весна заховалась в кишені пальто. Нанизує осінь скляні намистини посічених втомою днів. І жовтим листочком тріпоче у грудях надщерблене серце. Цей вітер зриває усмішки з облич і жбурляє до ніг, рипить у повітрі. То ще один місяць згасає, подертий. Беруться під ранок в патьоки тумани замизгані вікна. На голих розмашистих кронах гніздується пташкою сонце. Вплелося в дороги і долі мереживу суму чекання і світла. Весна заховалась каштаном в кишені пальто зігрівати долоньку.